Громадському радіо через наближення бойових дій довелося демонтувати наш передавач у Гірнику на Донеччині. З якими складнощами стикається радіостанція через російську агресію? Які плани на найближче майбутнє ми маємо, розповіла голова правління громадської організації «Громадське радіо» Тетяна Курманова. В ефірі працювала Олена Новікова. З таким жалем побачила повідомлення нашої головної редакторки Віки Єрмолаєвої про те, що ми змушені були демонтувати обладнання в Гірнику. Ну, ми розуміємо, що це вже впритул фактично до фронту. Тобто, якщо можна це обговорювати в ефірі, я дуже прошу, наведи нам, ну, якісь подробиці цього.
Да, на жаль, така вже склалась ситуація. Всі ми стежимо за тим, що відбувається на фронті, розуміємо, яка непроста, м'яко кажучи, історія там. І от ми вимушені були от зараз вже демонтувати <clears throat> наше обладнання. Хоча насправді з початку широкомасштабного вторгнення, з двадцять другого року, вже постійно були проблеми в Гірнику, звісно. А ми ж взагалі, якщо ти пам'ятаєш, втратили з двадцять другого року більше восьми передавачів. І а, от серед все думали, що, можливо, і Гірник теж, бо обстріли там буквально щоденні, а не щотижневі, як в інших містах. І а, ми в Нацраду ще листи подавали два роки, тому що ситуація складна, проте вдавалось Гірник тримати, продовжували нам тимчасові дозволи, ми працювали, працювали наші колеги, які якраз відповідають за забезпечення мовлення. Але от зараз склалась така ситуація саме безпекова, бо вежа, на жаль, в такому місці знаходиться, де з обох сторін вже фронт, і там просто так обстрілюються щільно, що це просто небезпечно туди їздити, тому довелось обладнання, звісно, демонтувати.
Угу.
Ми його вже отримали, повідомили Нацраду про припинення мовлення, на жаль, і це вперше в нашій історії громадського радіо, коли ми от, а, самостійно демонтували обладнання через незале... причини, які від нас не залежать.
Угу.
На жаль, да, це таке форс-мажор.
Таню, знає, знаєш, от я зараз буквально два речення щодо цього хочу сказати, щодо Гірника. Хочу подякувати от людям, які відновлювали там мовлення весь час, тому що, ну, ти ж сама бачила от нашу переписку, потім і повідомлення на сайті, коли в Гірнику через обстріли припинилося. І за геть короткий час, там іноді там кілька годин, іноді, ну, зрозуміло, більше, ми відновлюємо, Громадське радіо відновлює е, мовлення в Гірнику. І це було ну, це настільки тепле таке відчуття, що люди, от співробітники, е, дбають, вони його вмикають в таку Якійсь складній ситуації ми знову там, ми знову можемо нести людям інформацію. Їм дяка за це дуже велика.
Так, ми працювали е, з товариством телемережі України. Це от наш постачальник електронних комунікаційних послуг був саме в Гірнику. Ми взагалі е, з декількома підприємствами працюємо по, е, в різних районах. Це е, зазвичай концерн А Р Р Т, і от є інші фірми. От в Гірнику були телемережі України, і е, з вісімнадцятого року ми співпрацювали. Вони допомагали, ладили обладнання, але от, на жаль, тепер нам доведеться вже розторгнути договір про співпрацю. Проте дуже-дуже сподіваюся, що ситуацію зможуть наші Зе Ес У якось залагодити, да, врятувати, як завжди, і ми зможемо повернутися у Гірник, бо тимчасовий дозвіл у нас ще до грудня дійсний.
Угу.
На рік, нагадаю, дають тимчасові дозволи, а ліцензії – це окремий від документів від Нацради, дають на десять років. От у нас в Гірнику був саме тимчасовий дозвіл, від, от він до грудня у нас дійсний ще. Можливо, вдасться відновитись, подивимось на ситуацію. Якщо це буде безпечно для людей насамперед, тоді повернемось обов'язково. Я думаю, що Нацрада нам продовжить дозвіл, навіть якщо терміни вже будуть трішечки протерміновані.
Угу. А, Таню, я, ми ж, ми ж тепер, ну, нещо, від, від нещодавно мовимо у Покровську, е, і я так розумію, що і до Гірника трошки добиває громадське радіо з того передавача.
Е, так, колеги нам, угу, колеги нам сказали, що з Покровської вежі сигнал, там теж залежить це від погодних умов, добиває все ж таки до Гірника наразі дев'яносто дев'ять і шість, це наша частота у Покровську, нагадаю. От можна, в принципі, почути нас і в Гірнику досі. Хоча я знову ж таки хочу нашим слухачам нагадати про те, що у нас є, звісно, і додатки, і на сайті можна наслухати. Проте от Гірник це був одна, я сьогодні згадувала, що ми вісім втратили обладнання у містах, восьми. Це було Білолуцьк, Біловодськ, Лисичанськ, Зоринівка, Бахмутівка, Старобільськ, Маріуполь і от Волноваха теж була у нас. І ці всі міста, де ми обладнання де не змогли забрати. І от ми повідомляли Нацраду про те, що ми втратили обладнання майже на, на три мільйони гривень. От з Гірником нам повезло, що ми встигли його забрати, і сподіваюся, що от якраз <laughs> цей передавач у Гірник і повернеться з часом.
І ми, і ми знову повідомимо на наших ресурсах. Громадське радіо відновило мовлення в Гірнику. Дуже хотілося б якнайшвидше це почути.
Тетяна, наостанок є в нас ще дві хвилинки ефірного часу. Я хочу спитати, от з якими зараз через війну ми, Громадське радіо, стикаємося з складнощах в містах, де мовимо?
Насправді, як ми всі знаємо, росіяни прицільно б'ють по вежах, по передавачах. На жаль, ще досі багато людей, яких ми називаємо, да, ждунами, які наводять, напевно, на цілі і, в принципі, не є великим секретом, де знаходяться вежі, з яких ми мовимо. Тому от нам завжди постійно приходиться, доводиться всюди оновлювати зв'язок. Найгірша наразі ситуація, на жаль, в Херсоні, де прямо чітко б'ють по вежі. Ми знову нещодавно ремонтували обладнання, але поки вдається і ремонтувати, і забезпечувати все ж таки безперебійне живлення. Є у нас там обладнання відповідно. Є, звісно, проблеми в Нікополі, це ж там постійні обстріли, і, звісно, що в Краматорську є проблеми, проте не такі, як не дивно, да, серйозні, як в тому ж Херсоні. Тому сподіваюся, що зможемо ми і надалі бути і бути в ефірі, щоб наші слухачі і слухачки могли слухати Громадське радіо. І у нас є насправді величезні плани по розбудові мережі. Я сподіваюся, що Національна рада нам, нас в цьому підтримає. І от ми нещодавно, <clears throat> до речі, скажу, що написали листа Синєгубову з проханням підтримати наше мовлення у Харкові. Я дуже сподіваюся, що і в цьому місті, хоча там теж дуже складна ситуація, ми зможемо мовити в цьому місті, але а, можливо, ці новини а, гарні будуть вже пізніше. А, ми будемо про них повідомляти наших слухачів і слухачок.
Слухай, ну анонс був дуже оптимістичний, так, і, і я, я, ну, чесно скажу, я не знала цього, Таню, я думаю, що, ну, і, певно, моя кількість колег також, і для них це було такою приємною новиною, ну, приємним анонсом.
Сподіваюсь, сподіваюсь.
Про роботу громадського радіо у прифронтових містах ми поговорили із головою правління громадської організації «Громадське радіо» Тетяною Курмановою. В ефірі працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.